Христос народився, славімо Христа, синьоокого русого Бога нашого на многе блага літа з пречистою Богородицею, Кароокою Марією і всіма святими. Хай скоріше Господь Бог допоможе Україні перемогти, і хай здійсняться всіх героїв, добрих людей мрії, а ті, що мають плани злі, створіння бридкі з Антихристом Путіном, пощезають скоріше з нашої землі. І хай цей рік буде особливий переможний, бо є знак, що випав неймовірний сніг в Франківську, саме там, де буде йти Бог і Боже військо в четвер Божого пришестя. За що щиро помолимось ми до Хреста Кобзаря. Який Божим чудом був явлений дев'ятнадцятого серпня на свято Преображення в дві тисячі вісімнадцятому році, а встановлений тут, в Франківську, на сонячній поляні Південного бульвару дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Перед тим на тому місці стояв чудом Божим явлений хрест дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року, сто одинадцять місяців простояв там і потім за Божим благословенням був замінений металевим хрестом. А дерев'яний той чудотворний хрест зберігається у мене генерала-капелана УГВР Бориса Голодюка Павла Дністра вдома. І від нього йдуть особливі чуда і є зяви біля нього Бога, Божої Матінки та святих. Та про це окрема історія розповіді. Я ж пропоную вам подивитись також нашу статтю двадцять п'ять Божих знаків мережі капеланів УГВР, ЗСУ, УПА, ОУН, де є ті знаки, про які ми говорили ще в дві тисячі двадцятому році, що Бог може нам на поміч прийти в час найстрашнішої війни, яка ще буде, якої будуть, як потім пояснили Бог і Божа Мати, два етапи. Один буде тривати роки, а інший місяці після застосування атомної зброї та зяви лже-Христа. Почитайте уважно, будь ласка, це, а також нашу статтю десять Божих доказів, не знаків, а доказів, що саме Франківську воскресне Боже військо з Тарасом Шевченком як гетьманом королем України. Серед тих Божих знаків було і те, що над місцем, де має йти Боже військо, не замерзала вода у мороз двадцять один градус Коли був Майдан знаменитий в Києві у січні-лютому. Вже понад п'ятнадцять років від Бога Богородиці закликаю я, особливо християн У Г К Ц, П Ц У, католиків, які особливо вірять в силу Хреста Господнього. Прийдіть, поклоніться, припадіть до Хреста, поцілуйте його, запаліть на три дні бажано лампадки, моліться в бік сонця. Лампадки покладіть з того боку, звідки ви народжені, колом навколо цього хреста. Більше просіть за скоріше Боже пришестя в четвер з Божим військом до Франківська увечері. Молимося щиро за всі святі наміри.
Молитва до чесного Хреста проти злих духів. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від тих, хто любить Бога і хто осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий Хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі святою Владичицею, Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Амінь.
Амінь. Не забудьмо згадати молитві Божої помочі всім добрим створінням і за добру погоду.
Яблучко отримала собака. Смачне яблучко. Гризи. Гризи. О, молодець. Смачно. Смачно яблучко в снігу. О, супер. Супер. О, собачка хорошка. Є яблучко трошки на снігу, а снігу так багато випало біля Хреста Кобзаря на старе свято Пречистої Богородиці Марії. Хай Бог благословить, хай сповнять скоріше всі наших людей Божих добрих мрії. Хай Бог поможе нашим воїнам, козакам, козачкам З С У на фронті і патріотам у тилу, їхнім рідним, близьким друзям, дорогим. І хай благословить вас, люди в Україні, в світі, ті, які Божі діти, силою чудотворного Хреста Кобзаря, біля якого є сонячні зяви Бога і Божої Матінки. Тримаємось нескорено, все більш побожно, патріотично і вірмо, що Бог поможе, Україна неминуче переможе. Дай Боже спокій.